Кожна цивілізована нація виховує підростаюче покоління на своїх кращих культурно-історичних здобутках, духовних традиціях та героїзмі дідів і прадідів.
До середини глянь. Слава Україні! Слава козацтву!
Всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура» – важливий засіб формування національно-патріотичної свідомості підростаючого покоління. Відкриття першого етапу гри відбулося у Полянській громаді.
Сьогодні в першому етапі. Сьогодні у нас тут представлені 6 команд середньої вікової групи та 6 команд старшої вікової групи. Готувалися ми до цієї події заздалегідь. Як бачите, і учні готувалися, і виховники готувалися, і ройовики готувалися. Таким чином, я думаю, свято наше вдалося.
Без гаджетів, мобільної мережі, але всі гуртом. У селі Поляна 12 команд протягом 3 днів живуть у наметовому містечку, харчуються стравами польової кухні, але головне – загартовують свій дух і силу волі. На урочистому відкритті учасники демонстрували свої візитівки.
Хоробре серце! Наше гасло! Нас усіх одна дорога, де чекає перемога! Ройовий клич! Хоробре серце гордо б'ється, наш загін цього доб'ється! Рій! До середини глянь!
Насичені дні, проведені у таборі, запам'ятаються учням надовго. В програмі змагань естафети, конкурси, орієнтування на місцевості та проходження перешкод. Учасники кажуть, отримані емоції варті сотень годин підготовки та запевняють, таких заходів потрібно проводити більше, адже це не лише цікавий досвід, а й переконання в любові до всього рідного.
У цьому таборі ми навчаємось дуже багато. Особисто для мене цей табір став як поштовхом до нових якихось знань, до нових досягнень. Він навчив нас військовим якимось навичкам. Особливо нам сподобалися ці естафети, які тут проводяться. Вони у нас формують патріотичну силу, незламний військовий дух навіть у ці воєнні часи, коли постійно повітряні тривоги, вони формують у нас незламність, яка у нас була, буде і є завжди і завжди.
Ну, всі згуртувалися, всі були дружні, що ми хочемо бути схожі на наших захисників. Ну, дружба, згуртування.
Мета цих змагань – покращити і навчити дітей любити свою державу. Це вчить патріотичності до нашої держави. І також пригадує нам Допомагає нам зрозуміти, що історія дуже важлива на сьогоднішній день.
До заходу залучили працівників поліції, які проводили учням лекції, та військових, котрі допомагали управлятися зі зброєю. Рятувальники також не залишилися осторонь і провели для учасників показовий тренінг із порятунку постраждалого.
Наша служба долучається до одного із етапів цього змагання, тобто до пошуково-рятувальних робіт. У нас є багато підрозділів служби надзвичайних ситуацій, один із яких саме є гірські рятувальники, які здійснюють пошук людей, які загубилися, особливо, ви знаєте, в наших краях, це ліси. Саме сьогодні буде проведено таку показову виступ, де буде показано, як ми проводимо пошук людей, потерпілих, і як здійснюється наша робота під час пошуково-рятувальних робіт.
«Сокіл Джура» – невід'ємна частина в процесі виховання свідомої молоді. Мета гри – плекання нової генерації українців та захисників нашої держави.
Мета проведення даного заходу – це патріотичне виховання нашої української молоді. Як ніколи в цей нелегкий для України час, саме такими заходами ми будуємо майбутнє нашої держави, виховуючи сильних, мужніх наших діток.
Ти скоро зняв колонки.
Я думаю, що дані змагання проводяться, як ви бачите, організовано на вищому рівні. І думаємо, що такі національно-патріотичне виховання не лише молоді і старшого покоління призведуть до перемоги нашої України.
Опісля завершення змагань на учасників, які показали найкращі результати, очікує обласний та всеукраїнський етап гри. Тож бажаємо успіхів переможцям!